В останній день вересня в Україні відзначається День усиновлення. Він припадає на православне свято День святих мучениць Віри, Надії, Любові та їхньої матері Софії. З нагоди свят міська служба у справах дітей у понеділок у першій школі для ради старшокласників провела тренінг.
Старшокласники, які зібралися на презентацію, привітав заступник Лозівського міського голови Олександр Неділько. Він вручив солодкі подарунки переможницям конкурсу малюнків, присвяченого Дню усиновлення, а також закликав присутніх задуматися над серйозністю проблеми покинутих дітей.
Кожного дня в нашій державі народжується понад тисячу чотириста дітей. Але вдумайтесь в цифри, п'ятдесят із них залишаються сиротами, хоча в той же час шістдесят усиновлюються. Якщо говорити за місто Лозова, сорок дітей, які сьогодні знаходяться в прийомних сім'ях, і сьогодні є певна черга, що свідчить про гуманність наших людей.
Конкурс малюнків проводився по школах міста. Фахівці служби у справах дітей обрали три найкращі роботи з поданих двадцяти п'яти. Дві учениць третьої школи і одну одинадцятої. На своїх малюнках школярі зобразили щасливі родини.
Хотіла відобразити, ну, в лелеках, яка це турботлива, ніжна сім'я. Дівчинка дивиться на них і мріє про свою.
Любимый папа, друг, кормилец, а мама ближе всех, родней. Любите и цените счастье, оно рождается в семье. Что может быть ее дороже на этой сказочной земле?
У ході тренінгу старшокласникам розповіли про форми влаштування дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування. Серед них найкраще, на думку школярів, усиновлення. Дітям-сиротам учні написали власні побажання, озвучили їх присутнім.
Знайти гарну родину, бути коханим і щоб здійснювалися мрії.
За інформацією служби, у місті зараз тридцять три дитини, які можуть бути усиновленими, але зважаючи на їхній підлітковий вік, родини йдуть на це неохоче.
Это надо найти силу в себе. Потому что тяжело к чужому ребенку привыкать.
Ті діти, які підлягають усиновленню, це в основному діти, які мають вік від десяти до сімнадцяти років. А, як правило, потенційні усиновлювачі, які перебувають на обліку служби у справах дітей, бажають усиновити ж зовсім маленьких дітей. Тому, скажімо, поки що дані діти, ну, не мають своєї родини і мають інші форми влаштування.
І все ж таки організатори акції сподіваються, що безбатченки знайдуть свої родини, в яких їм подарують затишок і любов. З цією метою учасники тренінгу вийшли на вулиці міста, де перехожим роздавали буклети з необхідною інформацією.